Харків'янин Вадим Коваленко проходить дистанцію триатлону «Ironman» на Сумщині. Через бойові дії він не потрапив на змагання. Вирішив влаштувати спортивне випробування для себе.
Він почуває себе чудово, посміхається. Друже, підтримка велика, прямий ефір. Ого! Ти що? 120! За Україну, Владі!
Майже 4 кілометри Вадим плив, наступні 180 здолав на велосипеді. Ще 42 кілометри дистанції біг. Його друзі транслювали все у соціальних мережах.
Зранку був дощ, було дуже холодно, 14-13 градусів, але був дуже такий холодний вітер. І на велосипедному етапі, я вам скажу чесно, дуже замерз. Але на біговому етапі вийшло сонце, почало парити, було жарко навіть, я зігрівся і все добре, я закінчив цю дистанцію за 9 годин 12 хвилин.
Вадим говорить, дистанція «Ironman» стала викликом самому собі, але головною метою було зібрати кошти для військових.
Я написав лист до військових Харкова, вони мені написали звернення, те, що їм необхідно. Їм необхідні автомобілі, необхідні тепловізори і там деякі там речі побуту. Кошти надходили з різних куточків України і світу. Це і Америка, це і Європа була, до $500 за один раз. Були 20 тисяч гривень, 15, 10. І багато було маленьких сум, там, від 10 там, до 100 гривень. Їх було дуже багато. Ну, це круто, коли люди там відправляють там 10-15 гривень, вони якраз і велику роль відіграють.
За словами Коваленка, збір грошей завершили. Щойно придбають необхідне, відправлять на передову. Лариса Говина, новини на Суспільному, Харків.